А ви вже знаєте, як поєднувати рядок вісімнадцять і дев'ятнадцять в новому чеку Р Р О? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Каса та Р Р О» з Іриною Губіною та командою «7eminar». Отже, перше березня настало, і ми з вами маємо працювати за новою формою чеків Р Р О. Найбільша кількість проблем і запитань із новими чеками в нас виникає щодо рядків вісімнадцять дев'ятнадцять. Це відносно нові рядки, і отже питання, яким чином їх поєднувати, які щодо цього є інструкції. Давайте з вами розберемося достеменно, виходячи з тієї інформації, яка є наявна на сьогодні. По-перше, звертаю вашу увагу, що все те, що нам треба знати про нові чеки, ми з вами знаходимо у наказах Мінфіну, які вносилися до положення тринадцять. Наразі це три накази, один і два накази внесли зміни до форми, і третій наказ він переніс застосування нових чеків із першого березня. До речі, вже зараз йдеться про те, що жодних переносів і жодних послаблень щодо можливості використання старої форми в нас не буде. Отже, працюємо з першого березня за новою формою. Ну і, власне, чому саме рядки вісімнадцять дев'ятнадцять? Тому що згідно з цими рядками нам е, представили у новому чеку е, дві такі інформаційні позиції. Перше – це зазначення форми оплати, причому якщо за покупку, за товар чи за послугу наш покупець розраховується декількома формами оплати, наприклад, носить готівку, розраховується карткою чи розраховується карткою і робить перерахування через платіжний термінал або щось інше, ми повинні з вами друкувати цю пару рядків стільки разів, скільки форм оплати було. А під кожну форму оплати в нас представлені ще і засоби оплати. Тому зараз ця пара рядків буде присутня у всіх майже чеках Р Р О. Зверніть, будь ласка, увагу, що інформація про суму коштів в нас залишається тільки із вісімнадцятим рядком, де мова йде саме про форму оплати. Засіб оплати, як ми бачимо, на фрагменті еталонного чеку, це є додаток до положення тринадцять, засоби оплати ми маємо просто позначати, які вони. Дублювати суму в рядку засоб оплати не обов'язково. Хоча я вже бачила такі налаштування чеків Р Р О, де засоби оплати і форма оплати вони дублюють суму. Робити, повторю, це не обов'язково, тому що сума в нас фігурує саме у формі оплати. Ну і, власне, а чому ж такі ці рядки виявилися настільки проблемними? Ну, давайте з вами звернемося до того, що саме змінилося. По-перше, вісімнадцятий рядок був взагалі не про це.
Не про те, про що ми з вами зараз говоримо, а про майже те, про що говоримо зараз, в нас був раніше рядочок дев'ятнадцять. І він містив у собі відкритий перелік, тобто треба було позначити форму оплати, і серед цих форм оплати позначити, що це готівка, електронний платіжний засіб, кредит тощо. І ось той факт, що це є відкритий перелік із словом тощо, давала і фіскалам, і розробникам програмного забезпечення широке поле для фантазії. Окрім кредиту, сюди вписували і післяплату, і передоплату, і все, що завгодно можна було туди включити, тому що це дозволяло форма рядка дев'ятнадцять. Що ж в нас змінилося після першого березня? По-перше, попереднє формулювання рядків нас прибрали, і зараз маємо наступне. Замість старого рядка дев'ятнадцять маємо два рядки – вісімнадцять і дев'ятнадцять. Причому, зверніть, будь ласка, увагу, що рядок вісімнадцять, який, ну, по суті, є певним аналогом попереднього рядка дев'ятнадцять, містить в собі саме закритий перелік. Мова йде про три головні форми оплати – готівка, безготівка, інша. Не плутайте, будь ласка, слово «тощо» у попередньому рядку із, сум, із словом «інше» у новому рядку вісімнадцять. Тому що, як свідчить формулювання цього рядка, форми оплати в нас можуть бути лише на три – готівка, безготівка і інше. А що ж саме мається на увазі під засобами оплати? Це те, яким чином ми з вами реалізуємо ці форми, тобто який вид або платіжного інструменту, або взагалі не гроші, талон-жетон ми з вами використовуємо. І саме у дев'ятнадцятому рядку в нас з вами є поле для фантазії, тому що саме слово «тощо» в нас перемістилося у дев'ятнадцятий рядок. Тобто підкреслю, що засоби оплати в нас можуть бути трошечки ширше, ніж те, що представлено в описі до положення тринадцять. І, власне, навколо цих рядків почали точитися дискусії. Чому? Тому що саме ці рядки, як ми зрозуміли із положення тринадцять, мають певним чином поєднуватися. Ну, загалом, із самого тексту порядку ми з вами можемо знайти інформацію щодо того, коли в нас форма оплати готівка, нам не треба друкувати дев'ятнадцятий рядок, тому що готівка передбачає банкноти і монети, і засоби оплати банкноти чи монети зазначати в чеку не потрібно. А отже, що зазначати, коли мова йде про безготівку, і що зазначати, коли мова йде про інше. І найголовніше, якщо ми з вами невірно використаємо це поєднання, чи буде нам щось за це? Про це обов'язково розповім. А перед цим хочу сказати, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну а я продовжу. Як зазначили податківці в Чернівецькій області, в нас визначено дві основні форми оплати. Не знаю, куди поділися форма оплати інша, але вони вважають, що є дві основні – це готівка і безготівка, і зазначають, що Всі варіанти безготівкових розрахунків можуть бути включені саме під грифом «безготівка». А саме згадують вони оплату за реквізитами рахунку, оплату карткою через термінал, оплату через сервіси переказу коштів і, відповідно, цей перелік ми з вами можемо продовжувати, тому що в цьому переліку також може стояти слово тощо. Трошечки збентежив всіх користувачів і всіх користувачів Р Р О той факт, що податкова згадала оплату за реквізитами рахунку. Ну, напевно, тут немає нічого дивного. В правилах фіскалізації в нас нічого не змінилося, а от якщо мова йде про оплату за реквізитами, наприклад, рахунку NovaPay, то, звісно, податкова завжди наголошувала на тому, що ці операції слід фіскалізувати. Отже, із цього роз'яснення ми з вами остаточно не розуміємо, яким чином поєднувати пару рядків вісімнадцять і дев'ятнадцять. Натомість, коли мова йде про програмні налаштування, адже поєднуватися ці рядки повинні не вручну, а саме через налаштування розробників програмного забезпечення, податкова довела до розробників програмного забезпечення такий еталонний файл, що саме може зазначатися у відповідному рядку дев'ятнадцять. Без, скажімо так, поєднання із рядком вісімнадцять. Ну а для того, щоб прозоріше показати цю інформацію, я зробила ось таку табличку, де зазначила головні форми оплати, які в нас є виключними, повторюся, це готівка, безготівка і інше, і рядок дев'ятнадцять засобів оплати на підставі тих прикладів, які навела податкова у зазначеному файлі для розробників щодо прикладів формулювань. Повторюся, приклади формулювань наведені в цілому для рядка дев'ятнадцять, виходячи із логіки і змісту, я розділила їх на дві ось такі категорії. Отже, по безготівці в нас потрапили всі варіанти безготівкових розрахунків як через банк, так і через небанківських надавачів платіжних послуг, а під категорію інше в нас потрапили, ну, скажімо так, такі негрошові форми розрахунків, як подарунковий сертифікат, талон, жетон, картка, фішка, електронний грошовий замінник і так далі. Навіть можна вказати криптовалюту і інші активи, як зазначає податкова служба. Чи це є формат остаточний, чи можна його вважати еталонним? І якщо, наприклад, під грифом безготівка ми з вами позначимо електронні гроші, то чи буде це порушенням? А на сьогоднішній день, поки немає остаточних роз'яснень податківців, ми можемо лише орієнтуватися і спостерігати за тим, яким чином друкуються такі рядки, яким чином наші розробники їх поєднують. Хочу наголосити, що найголовніша проблема – це не правильно сформульований рядок, а його відсутність. Тому, якщо ваші рядки, форма оплати і засоби оплати друкуються, але їх поєднання виглядає трошечки по-іншому, ніж, наприклад, я показала на цьому слайді, це не буде прямим порушенням положення тринадцять. Чому? Тому що таке поєднання зазначених рядків не є додатком до самого положення. А отже, не маючи розуміння, як вони повинні виглядати, ми не можемо з вами нічого порушити.
Натомість хочу звернути увагу на ось таку цікаву деталь. Якщо подивитися на засоби оплати, то під грошовими розрахунками ми з вами однозначно можемо сказати, що це готівка і безготівка, причому як банківська безготівка, так і безготівка небанківських надавачів платіжних послуг. А під негрошовими розрахунками ми з вами однозначно будемо розуміти інше. Тобто, якщо в чеку Р Р О зазначен дев'ятнадцятий рядок під грифом «інше», і серед переліку в інше включається, наприклад, подарунковий сертифікат, є усвідомлення того, що, скоріше за все, мова йде саме про негрошові розрахунки. І ось тут хочу попередити саме платників єдиного податку. Поки немає остаточних роз'яснень від податківців, я хотіла б нагадати деякі індивідуальні консультації, зокрема щодо подарункового сертифікату, тому що така форма оплати є в торгівлі доволі популярною. І, звісно, здійснювати торгівлю платникам єдиного податку не заборонено, є окремі заборонені групи товарів, натомість подарункові сертифікати можуть бути цікаві саме і платникам єдиного податку. Так от, хочу наголосити, що податкова досить давно вважала, що подарунковий сертифікат – це є негрошова форма розрахунків і використовувати її платники єдиного податку не мають права. До прикладу, ось, ось у цій Е П К дві тисячі двадцять першого року або у наступній Е П К дві тисячі двадцять першого року також, де забороняється використовувати подарунковий сертифікат платнику єдиного податку першої групи, ну, через те, що оплата подарунковим сертифікатом не є побутовою послугою. Трохи, трохи дивно, але контекст зрозумілий. Тому, шановні платники єдиного податку, будьте дуже обережні із позначкою в вісімнадцятому рядку форми оплати інше і з дев'ятнадцятим рядком там, де ви зазначаєте негрошові розрахунки. Дуже раджу саме зупинятися на грошових розрахунках, тому що якщо податкова буде контролювати саме по реквізиту інше платників єдиного податку по звітам і знімати їх із спрощеної системи, ну це буде дуже і дуже сумно. І наостанок хочу зазначити наступне. Дуже багато запитань щодо нових чеків пов'язано також і з тим, а що нам робити, якщо в нас трошечки порушений порядок нумерації рядків. Наприклад, форма і засіб оплати – це не вісімнадцятий і дев'ятнадцятий, а, до прикладу, двадцять п'ятий і двадцять шостий рядок. Чи буде такий чек вважатися ненормальним, дефектним, що із ним робити? Нагадую, що податківці досить давно в ЗІРі висловили свою думку, що так, порушення нумерації є, ну, скажімо так, порушенням порядку тринадцять, але така зміна послідовності не призводить до спотворення інформації і тому не передбачає застосування штрафних фінансових санкцій до суб'єктів господарювання. Тому, якщо вам не повезло із розробниками і він трошечки переплутав нумерацію рядків, це не повинно бути катастрофою. Але все ж таки слідкуйте за тим, щоб рядки були вірно пронумеровані і були саме у такому форматі, як передбачено положенням тринадцять.
З першого березня змінюється форма фіскального чеку. Найпроблемнішими рядками є рядок вісімнадцять дев'ятнадцять, який потрібно певним чином поєднувати. Серед форм оплати представлена форма оплати інша, яка за своїм змістом передбачає негрошові розрахунки. І саме із негрошовими розрахунками і відповідними засобами оплати під негрошові розрахунки інша слід бути дуже обережними платниками єдиного податку, адже для них негрошові розрахунки, зокрема подарунковим сертифікатам, заборонено. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Тоді завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті», а також не пропустіть безкоштовні зустрічі на найгарячіші теми. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її дуже легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.